Безпечні та просторі – це про укриття одного з медичних закладів області. Кожне відділення лікарні має власне місце, де пацієнти та персонал чекають на відбій тривоги.
Ну, є де присісти, є і водичка, є все, в принципі, так більш-менш нормально.
До прикладу, в укритті для породіль та вагітних можуть розмістити до шістдесяти жінок.
Там є можливість оперувати, виконувати кесарський розтин, приймати пологи, і це позитивно. Там є дві кімнати, куди ми провели таку потужну електромережу для того, щоб ми могли підключити апаратуру, яка буде забезпечувати життєдіяльність маленьких діток, які народились передчасно, це дітки від п'ятисот грам.
Раніше в підвалі був розважальний заклад, та від початку вторгнення рашистів приміщенню повернули його початкову функцію – укриття. Рішення ухвалила обласна рада.
Ми дуже вдячні владі, тому що було прийнято таке, знаєте, владне рішення, це саме владне рішення для того, щоб половину бомбосховища, яке було і збудоване як бомбосховище, і для ядерної безпеки, для всієї безпеки, да, воно було виділено саме для роділь, породіль.
Як облаштовані укриття в обласних комунальних закладах перевірила робоча група обласної ради.
Ми маємо на сьогоднішній день вісімдесят три установи спільної комунальної власності, які в своєму користуванні мають сто десять об'єктів. Це найпростіші сховища, протирадіаційні укриття і захисні споруди. Є ще шістдесят вісім підприємств, які використовують укриття в найближчій доступності.
Будувалося як протирадіаційне і ось це укриття.
Але в дев'яності роки була така ситуація, що воно було залито повністю водою. Там вода, уровень був до метра повністю в цьому приміщенні.
Після огляду його робочою групою в обласній раді запевнили, працюватимуть над тим, аби приміщення знову стало укриттям.
Зараз проводяться роботи з експертної оцінки для того, щоб поставити на баланс медичної установи вказане приміщення. За результатами проведеної роботи комісії підготовлений лист, в тому числі до військової цивільної адміністрації обласної, для того, щоб забезпечити і фінансування, і проєктування, ремонт робіт, і якнайшвидше ввести його в експлуатацію.
Перевірив голова обласної ради і укриття навчально-реабілітаційного центру. Безпека дітей понад усе, тож розпитує у директора усі деталі.
Звичайно, ну бажано, щоб воно щось було більше, але в нас просто його немає такого. Там я сюди запросив представника Де Ес Ен Ес, у нас був варіант там перший поверх, де всі стіни капітальний, медичний блок.
Там є запасний вихід, е, і, але сказали, що перший поверх не розглядається зовсім, то тільки, тільки...
Ну, тут формальність абсолютно не проходить, бо безпекові моменти, вони мають бути в чітких нормах.
Так, так.
Тривоги тут діти та вихователі не ігнорують. І щойно звучить сирена, укриття заповнюється. Вихователі кажуть, спершу діти лякалися, та зараз спокійно спускаються.
Зробили флешку їм. Там і мультики є для менших дітей, і розвивальні мультфільми, і руханки, так, по можливості, де можна порухатись, і книжки читаємо, бесіди проводимо.
Продовжувати навчання під час тривог можуть і у Академії безперервної освіти. Тут для цього усі умови – облаштовані класи та вай-фай.
Вам для закладу скільки потрібно місць для укриття? Скільки осіб приблизно перебуває?
Для нашого закладу у нас до двохсот осіб нам достатньо.
Попередньо оглянули укриття і комісії Де Ес Ен Ес. Деякі вимоги працівники мають доопрацювати.
Воно придатне зараз для використання як найпростіше укриття?
Написано так: придатне, придатне за умови встановлення додаткового вентиляції.
Угу.
Попри це, в закладі кажуть, укриття досить комфортне і багатофункціональне. Схоже, є і в обласній бібліотеці. Тут можуть проводити різні заходи, а ще постійно функціонує гардероб та кухня для персоналу.
З початку війни ми зразу ж, буквально в перші дні, почали облаштовувати це приміщення саме як укриття. Додаткові стільці сюди занесли і все, привели все у відповідний порядок.
І таке укриття робоча група ставить в приклад.
Враховуючи, що вони знаходяться в центрі міста, тут можуть переховуватися і люди, які опинилися біля цієї будівлі під час повітряної тривоги. Вони використовуються і для там навчального процесу, тут для відповідної роботи працівників бібліотеки і відвідувачів, які тут є.
Для обласної ради питання облаштування укриттів нині номер один, адже безпека громадян в пріоритеті.
І всі об'єкти, які проінвентаризувала комісія, вони не тільки використовуються для е, установ, але й входять в загальну мережу укриттів міста Вінниці. Вони є позначені, що створює додаткові можливості для укриттів.
Загалом протягом дня робоча група оглянула сім укриттів. Перевірити мають усі комунальні.
Субсидії та пільги на комуналку вінничани більше не отримуватимуть через відділення соцзахисту. Такі зміни українцям підготували урядники. Від жовтня допомогу для населення виплачує Пенсійний фонд України. Про це повідомили у Департаменті соціальної політики Вінницької міської ради.
То в жовтні місяці люди отримують і жовтневу пенсію, і за вересень місяць житлову субсидію або пільгу на житлову субсидію в готівковій формі. На ту е, карточку, скажімо, з банківської установи або на відділення Укрпошти.
А от документи на призначення пільг на житлово-комунальні послуги та субсидії управління соціального захисту населення прийматиме і надалі. Нагадаємо, подати заявки на допомогу можна в прозорих офісах на Вишенці та Замості.
У нас буде проходити на опалювальний період саме автоматичне призначення житлових субсидій, тобто на опалювальний період, починаючи з жовтня. Ми розпочали видачу талонів для надання субсидій, хто звертається вперше або хто знає, що в нього пройшли зміни в складі сім'ї. І залишається функція на, до грудня місяця також і прийому, призначення.
Вінниця прихистила вже понад сорок чотири тисячі українців, яких із рідного дому вигнала війна. Приблизно чверть або одинадцять із половиною тисяч – це діти. Найбільше переселенців із Донеччини та Харківщини. Продовжують переїздити до нашого міста люди з Миколаївської та Запорізької областей, а також харків'яни. Як повідомляє Департамент соціальної політики міської ради, вінничани, які прихистили переселенців, із першого жовтня отримуватимуть вдвічі більшу компенсацію за комуналку. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Право на компенсацію, а це близько дев'ятсот гривень щомісяця на одну людину, надається містянам, які безоплатно розміщують переселенців.
Навчилися від своїх батьків, від своєї мами. Вона завжди казала, лучше хай будуть в домі сухарі, то голода не буде і картошка.
Цьому пані Лідія навчила дітей, а ті – своїх. Тож, каже, завжди мають запас в комірчині. Особливо під час війни. Борошном такі багатодітні сім'ї у Вінниці забезпечує департамент соціальної політики міської ради.
Щоб ми, наші діти ми не голодували, а мали запас. Ми дякуємо нашу владу.
Майже тисяча вінницьких родин, в яких виховують троє і більше діток, отримають запас борошна.
В зв'язку з тим, що продовжуються і бойові дії, і впроваджений воєнний стан, Департамент соціальної політики пропрацював доручення міського голови з метою, аби підтримати на сьогоднішній день саме багатодітних сімей, які перебувають на обліку в Департаменті соціальної політики, які є членами нашої територіальної громади. Але хочу сказати, що багатодітних сімей, де троє і більше дітей, у нас близько трьох тисяч в нашій громаді.
Тож за ініціативи вінничани важливі майже п'ятдесят тонн муки придбали коштом матеріального резерву місцевої громади.
Така підтримка борошном надається тим багатодітним сім'ям, в кого троє і більше дітей, але вони перебувають на обліку і отримують пільгу на житлово-комунальні послуги саме по доходам.
В одному мішечку п'ятдесят кілограм. Тож більшість на допомогу беруть з собою міні-транспорт. Так, пан Олександр прихопив тачанку хендмейд. Каже, має троє онуків, які обожнюють домашні мамині страви.
Люблять піцу домашнього приготування, вареники, пиріжечки.
Сьогодні борошно з матеріального резерву Вінницької громади отримали більше сотні сімей. Допомогу видають в приміщенні колишнього кінотеатру Коцюбинського.
Деколонізація пам'яті. У Вінниці презентували проект оновленої зони меморіалу визволення. Саме тут створять єдиний у місті комплекс, пов'язаний з подіями Другої світової війни.
Що ж до меморіалу на вулиці Київській, він є нативним, первинним. Він був створений тут навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і фактично тут одразу по вигнанню нацистів з міста Вінниці в березні сорок четвертого року відбулися перші поховання червоноармійців.
До оновленого меморіалу на Київській перенесуть стіну пам'яті з Європейської площі. Це більше трьохсот вісімдесяти плит з іменами вінничан, які загинули, звільняючи країну від загарбників. Усі таблички планують розмістити на двохметрових гранітних стовпах. Усього їх буде близько п'ятдесяти у вигляді алеї.
Влаштовуються спеціальні полички для квітів біля кожної з дошок, і е, всім знаходиться, е, всім таблицям знаходиться місце на новій композиції меморіалу. Це квіткові композиції тематичні, які будуть розкриватися в різний період часу, це безпосередньо оригінальні таблиці і певний сенс наближення ближче до е, людини.
Імена, викарбувані на гранітних плитах, насправді лише згадка про героїв, кажуть фахівці. Їхні тіла поховані в інших місцях. А меморіал на Європейській площі багато років помилково асоціювали з подіями Другої світової.
Можна базово сказати, що це зупинка містобудівного розвитку даної території як великої зони благоустрою в центральній частині міста, фактично єдиної історичної площі в центральній частині міста в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. З того періоду, як площа, цей об'єкт не розвивається, як громадський простір цей об'єкт не розвивається, оскільки там існує об'єкт, який несе на собі ось цю поховальну зону і меморіальну функцію, яка пригнічує подальший містобудівний розвиток.
Вінниця ж прагне прибрати російські та радянські маркери з вулиць міста. Натомість формує власний культурний код.
Вінниця і багато інших міст врешті-решт відкидають оцю ідеологічну складову, а просто формують одне важливе для цього міста, для цієї громади місце пам'яті про Другу світову війну. Тому що ми повинні про це пам'ятати, не забувати її. Це так наша історія, яка для нас надзвичайно важлива, особливо в контексті тих, тієї війни, яка знову прийшла на наші землі.
До того ж, облаштування єдиного місця пам'яті полеглим у Другій світовій війні – європейська практика.
Логічний продовження декомунізації, логічний процес продовження цих всіх речей – це деколонізація, про що ми говоримо сьогодні. І дуже тішуся з того, що ми у Вінниці теж проходимо ці етапи, як, власне, це проходили інші країни Центральної і Східної Європи, які десь теж зазнали і комуністичного тоталітарного минулого. Нам треба переглядати оці всі речі, які в минулому були, які пам'ятки на наших теренах є, що вони символізують, що вони носять, який характер, і, вочевидь, дивитися на наше минуле крізь призму української оптики, українських окулярів, українського бачення.
Перші кроки до цього вже зроблено. Нині підрядники розпочали підготовчі роботи з оновлення меморіалу на Київській.
Це підготовка основи, це потужні фундаменти для влаштування цих опор, для того, щоб ці елементи були непохитними на віка, для зручності підходу мешканців з будь-якого боку влаштування пішохідних доріжок із екологічної плитки, обов'язкове додаткове освітлення, більше десяти металевих опор з парковими світильниками.
Крім того, зроблять і капітальний ремонт вже існуючої стели на Київській. Демонтувати ж стіну пам'яті на Європейській площі планують навесні дві тисячі двадцять третього року.